Годяться.
Дякую.
Так, шановні члени комісії, чи є ще питання?
Ні, немає.
Немає. Тоді, Микола Віталійович, ми вам дякуємо за співбесіду. Рішення комісії буде прийнято протягом двох-трьох днів. Вас це, про це інформують і за результатами буде прийнято відповідне рішення.
Дуже дякую, до побачення.
Да, да, до побачення.
Побачення. Наступний, будь ласка. Ні, не треба запрошувати. У них є список, вони знають.
Микола Віталійович, скажіть, будь ласка, хай наступний заходить.
Проходьте, будь ласка, до мікрофону. Затока Тамара Миколаївна претендує на заняття посади головний спеціаліст-бухгалтер відділу економіки, бухгалтерського обліку та звітності управління охорони здоров'я Білоцерківської міської ради. Має повну вищу освіту, закінчила приватний вищий навчальний заклад Київський інститут бізнесу та технологій. По спеціальності облік і аудит. Працювала на посадах бухгалтера, менеджера з адміністративної діяльності, лаборанта хімічного аналізу. З березня дві тисячі сімнадцятого по квітень дві тисячі сімнадцятого виконувала повноваження спеціаліста першої категорії економіста відділу економіки. З травня дві тисячі сімнадцятого по теперішнє виконує повноваження головного спеціаліста-бухгалтера відділу економіки, бухгалтерського обліку та звітності управління охорони здоров'я.
Доброго дня.
Доброго дня.
Е, Тамара Миколаївна, ну, дивлячись на е, інформацію, яку надала Галина Іванівна, от, е, навіть за такий короткий період е, перебування виконуючого обов'язки, ви вже зробили там пер- певний кар'єрний зріст в управлінні охорони здоров'я. Тому задавати питання, чи м, маєте ви, е, скажімо так, е, чи подобається це вам, чи є нормальна робота в колективі, чи знаєте ви начальника управління, чи розумієте, чим займатися, я не буду. Скажіть, будь ласка, е, чим викликано ваше е, бажання е, піти працювати саме в органи місцевого самоврядування?
У мене виникло бажання е, отримати е, практичний досвід бухгалтерського обліку в бюджетній установі. У мене його не було до цього, і я рішила, вирішила спробувати себе. От на сьогоднішній день мені дійсно подобається е, ця робота. Набагато, можна сказати, простіша, чим в приватних установах.
Е, Ну, тут тоді зразу в мене друге, інше, наступне питання. От мене насторожило те, що ви кажете, я вирішила е, ну, здобути досвід. І протягом якого терміну ви плануєте здобувати досвід? Це ваше рішення вже, ну, залишитися на службі, чи ви плануєте там е, півроку, рік попрацювати, досвіду набратися і сказати до побачення? Ну, вибачте, що так, але задаю прямо питання. От.
Ні, дивіться, я ж вам говорю, що мені подобається сфера в бюджетній установі, самий облік, сама робота, мені більше подобається. Так що на майбутнє я хочу залишитися працювати в органах місцевого самоврядування.
Ну, це я хотів від вас почути, щоб це не було тимчасово, що так, знаєте, там, ви самі сказали, досвіду набралось і пішли далі. Хоча життя є життя. Ну, по крайній мірі, якщо у вас бажання є працювати, то відповідно до ва- ваших фахових знань, ще раз повторюсь, е, того, що ви там вже, ну, певний час працюєте і вже е, на різних, е, скажімо так, посадах, у мене питань немає. Чи є питання в членів комісії?
Ні, немає.
Немає. Тоді дякуємо вам за співбесіду. Рішення комісії буде прийнято протягом двох-трьох днів. Вам про це буде повідомлено і, відповідно, ми надамо пропозиції міському голові.
Добре, дякую.
Дякуємо вам, до побачення.
Дякую, до побачення.
Запрошуйте, будь ласка, наступного. Проходьте, будь ласка, до мікрофону.
Кічкіна Юлія Васильівна претендує на заняття посади головний спеціаліст відділу державного архітектурно-будівельного контролю Білоцерківської міської ради. Має повну вищу освіту, закінчила Київський національний торгівельно-економічний університет по спеціальності правознавство. Працювала на посадах юриста в товаристві «Острійське». З серпня дві тисячі шістнадцятого року по теперішній час працює на посаді юриста в товаристві з обмеженою відповідальністю «Будвест Б Ц». Успішно склала письмовий іспит, пропонується розпочати співбесіду.
Доброго дня.
Доброго дня. Юлія Васильівна, скажіть, будь ласка, ви, я от тут, у вас таку, така посада, на яку ви претендуєте. Чи знайомі ви з законодавством, яке регулює містобудівну діяльність, і от саме, скажімо так, яке буде пов'язано ваше виконання функціональних обов'язків?
Так, знайома, звичайно. Воно дуже обширне, його дуже багато.
Знайомі, так? Да?
Дуже багато постанов, законів, так.
Ну, це було пов'язано з вашою практичною роботою, чи це ви, скажімо так, під час навчання це отримали?
З практичною також. Так як я працюю в будівельній організації до цього часу, тому і з практичної, і з теоретичної, з обох сторін.
Зрозуміло. Тоді ще в мене таке питання. Скажіть, будь ласка, з чим викликано от ваше бажання піти, змінити сферу, ну, скажу, не сферу, тут насправді е, посада якраз передбачає юридичне, скажімо так, освіту і знання законів, уміння працювати з законодавчо-нормативними документами. Тут все співпадає. У мене інше питання. От чому ви вирішили з приватного сектора піти в державний сектор, ну, поступити на службу в органах місцевого самоврядування, чим це викликано?
Е, Мені сперше, по-перше, мені захотілося себе спробувати саме як посадову особу органів місцевого самоврядування. Можливо, внести якийсь свій вклад саме для інтересів саме територіальної громади, так як це основний, основний, є основним обов'язком. Тому це, якби, в першу чергу є головним моментом.
Зрозуміло. Е, і останнє, крайнє питання до вас. Е, все-таки, ну, я називаю е, такі посади, ну, в тому числі і цей відділ, і коли керівниками тут призначали, все-таки, ну, на мій погляд, це посади, які пов'язані з високим корупційним ризиком. І давайте не будемо тут, це далеко не секрет, що ну, ті, хто пов'язаний з будівельною галуззю, ті, хто там приватні будинки житлові, до недавнього часу це була проблема, скажімо так, і, на жаль, без там вибачте, я буду говорити прямо, інколи незаконних дій чи незаконних діянь, не вирішувалися будь-які питання. Зараз міська рада отримала ці повноваження. З однієї сторони, це великі повноваження, вони тягнуть, ну, ну, чи, скажімо так, дають можливість в тому числі притягати до відповідальності тих, хто порушує законодавство. З іншого боку, це якраз функція видачі дозвільних документів, і в будь-якому випадку, як би ми до того не відносилися, це завжди будуть посади, які пов'язані з високим корупційним ризиком. І відповідно, відповідно, це може бути будь-які моменти, не мені вам, як юристу, розказувати, що це може бути і тиск, це може бути якісь провокативні дії щодо там отримання неправомірної вигоди, там прийняття якихось рішень, які не відповідають. До цього ви готові?
Ну, корупційний ризик
Чи аналізували цю, цю ви складову, чи готові морально, скажімо так, витримувати це, це все?
аналізувала. Корупційний ризик, він дуже високий, в принципі, зараз в нашому суспільстві майже в кожному відділі. Тому якби потрібно виключати взагалі такі моменти і діяти відповідно до діючого законодавства, відстоювати права територіальних громад, права відділу згідно норм чинного законодавства. Моя, моєю основною функцією буде виконання саме адміністративна робота, тобто виконання реєстраційних і дозвільних функцій. Тобто просто момент, що стосується саме корупційного ризику, його просто потрібно виключати і діяти саме в межах повноважень згідно законодавства.
Відповідь мені ваша сподобалася. Тепер ще одне питання. Скажіть, будь ласка, ну якщо так станеться, чи готові ви як правознавець чи юрист, як, до речі, правильно?
Ну, юрист.
Юрист, да? Як юрист, от ви дуже таку фразу сказали, і насправді вона дуже важлива. Чи, гото-, чи, чи була у вас практика і чи готові ви допомагати нашому, ну, представникам юридичного управління захищати інтереси, як ви правильно говорите, територіальної громади, там, відділу, ну, інколи, вибачте, можливо, прийдеться і е, певні дії там керівника, які будуть безумовно, ну, тому що як е, стикаємося дуже часто там із скаргами і так далі, і так далі. У вас була практика роботи в судах? Тобто була, так?
Так. Претензійна позовна робота, я б так її назвала, в мене була і, в принципі, була не маленька, тому для мене це не є новим, це є досить цікавим.
А в якості адвоката ви не виступали?
Ну, в якості представника.
Представника. Ну, майже те ж саме, тобто ви готові до цієї функції.
Да. Так, звичайно.
Дякую. Шановні члени комісії, чи є питання?
Ні.
Немає питань. Юлія Василівна, дякую вам за співбесіду. Рішення комісії буде прийнято. Пропозицію міському голові ми надамо. Вас про це повідомлять.
Дякую.
Да, до побачення.
Проходьте, будь ласка, до мікрофону. Ільницька Юлія Іванівна претендує на заняття посади головний спеціаліст архівного відділу Білоцерківської міської ради. Має повну вищу освіту. Підходьте, будь ласка, до мікрофону. Туди, туди, туди.
Юлія Івановна, на трибуну. Чуть-чуть. Вон там мікрофон стоїть, дивіться, на, на. Вон та трибунка, то для вас.
Вибачте, будь ласка.
Да, будь ласка.
Нічого, будь ласка.
Закінчила приватний вищий навчальний заклад Київський інститут бізнесу та технологій по спеціальності облік і аудит. З грудня дві тисячі тринадцятого по березень дві тисячі сімнадцятого року працювала в управлінні Пенсійного фонду України в місті Біла Церква на посаді провідного спеціаліста відділу з питань призначення, перерахунку та виплати пенсій. Успішно склала письмовий іспит, пропонується розпочати співбесіду.
Юлія Івановна, ну так, розуміючи із тієї інформації, яку ми маємо, ви по закінченню вузу зразу пішли працювати на державну службу, так?
Ну, практично так. Майже спочатку я пішла працювати в управління пенсійного фонду у нас в місті Білій Церкві.
Так. З посадою там зрозуміло. А з чим було пов'язано, що ви припинили трудові стосунки із пенсійним фондом?
Це було пов'язано з тим, що у нас відбувалася на той момент реорганізація управління нашого, об'єднання відбувалося, і моя посада потрапила під скорочення. І внаслідок чого так відбулося.
А зараз ви перебуваєте на обліку?
На обліку в центрі зайнятості на даний момент перебуваю.
На обліку в центрі зайнятості? Зрозуміло. А тоді в мене ще таке питання. Скажіть, будь ласка, от після закінчення вузу, це ваш вибір піти саме на державну службу, це був чим викликаний? От як ви, як ви так прийняли те рішення? Тому що насправді у вас був вибір, да? Чи піти в приватний сектор, чи...
Звичайно. Ну, хочу сказати, що в першу чергу, наприклад, навіть під час навчання нам неодноразово казали, що державна служба, вона є дуже престижною, що дуже цінується взагалі і для себе, і для подальшого розвитку як особистості в кар'єрній діяльності. І я ще під час навчання задумувалася над тим, що хотіла б спробувати себе в першу чергу на державній службі, щоб дізнатися, чи я здатна бути державним службовцем і нести от даний обов'язок.
Ну, то за цей час ви зробили висновки?
Так, я зробила висновок.
Подобається, не подобається?
Так, мені сподобалося, скажімо так, це та робота, до якої дійсно от в мене е, лягла душа, от, кажучи так просто, е, і було доволі цікаво вивчати законодавство. Це доволі гарний розвиток для себе, як для професіонала, як для особистості.
Скажіть, будь ласка, а та робота, яку от на, на посаду, чи ті функції, ті обов'язки, які ви маєте виконувати на, ту, на тій посаді, які, на яку ви претендуєте, ви знайомі з ними?
Е, Так, зв- знайома. Я Так, я спілкувалася з керівником відділу, і вона мені дала там деякі роз'яснення, я поцікавилась деякими інструкціями, постановами і так загально.
Ви спілкувалися з керівником? Тобто ви навіть вже трошки так і вивчили, скажімо, нормативну базу, відповідно до якої будете працювати, так?
Ну, е, я так знаю, ще досконало не вивчила, але ознайомилася, можу так сказати.
Ознайомилися. А от, ну, скажімо так, на перший погляд, те, що ви почули від керівника відділу, те, що е, прочитали, е, е, як ви думаєте, ота роботу, яку ви робили, ну, там, де ви ті функції, ті обов'язки ви виконували в пенсійному фонді, і тут зараз, яку в разі призначення вас будете виконувати в архівному відділі, як ви думаєте, де вам було, було чи буде комфортніше, чи, чи тут, ну, робота зовсім трошки інша?
Е, Ну, зрозуміло, що інша.
Там більше ви, ну, можливо, десь було пов'язано от, сама спеціальність, вибачте, що перебив, облік і аудит, ну, мені так здається, вона трошки більше туди, до, до тієї функції, які ви виконували, да, чим тут архівна справа.
Угу. Е, ну, так, більше воно було пов'язано, те, що я працювала в управлінні пенсійного фонду, бо найбільше було пов'язано щ- саме з цифрами, скажімо, з- над тим, що я навчалася. Але е, якщо враховувати ті обов'язки, які я виконувала в управлінні, і те, що мені повідомила начальник архівного відділу, то доволі деякі моменти є дуже схожі, оскільки я так само працювала, була пов'язана робота із обробкою документації, ми також її підшивали, опрацьовували, е, займалися роботою в архіві, але вже нашого управління з пенсійними справами. Так що я хочу сказати, що доволі спільних ознак є доволі багато. І я думаю, що це...
Ну, з тим, що ви справитесь, в мене, ну, якби спілки, спілкуючись з вами, я теж не сумніваюся.
Да, я, я не сумніваюся, що я впораюся.
Скажіть мені, мені просто, ну, це така робота, знаєте, і характер відповідний має бути, чи, скажімо так, темперамент, це постійно, причому, коли в пенсійному фонді там, ну, тисячі людей буває за день проходять, то тут така монотонна, спокійна, в закритому приміщенні, з певними там документами, вас це не лякає?
Мене це не...
Не буде, не буде вам сумно там?
Е, я не думаю, що мені буде сумно, тому що е, мені доволі цікаво спробувати щось інше, наприклад, як було в пенсійному фонді я працювала, як ви сказали, було дуже багато людей, багато всього, спілкування. Хочеться спробувати от, е, саму роботу, яка пов'язана з документацією і більш таким е, ґрунтовним її опрацюванням. От, не тільки щоб е, з людьми, хочеться з усіх боків вивчити діяльність.
Крайнє питання. Ви е, плануєте в подальшому е, свій кар'єрний ріст в слу- е, на службі в органах місцевого самоврядування чи державної?
Звичайно, так, звичайно, бачу.
Бачите для себе перспективу?
Я планую працювати і надалі, скажу.
Дякую. Е, Шановні члени комісії, чи є питання?
Дякую вам.
Немає. Тоді, е, Юлія Іванівна, дякую вам за е, співбесіду. Е, Рішення комісії буде прийнято. Пропозиції міському голові ми надамо. Вас про це буде повідомлено. До побачення.
Проходьте, будь ласка, до мікрофону. Доброго дня.
Доброго дня.
Нікішова Світлана Григорівна претендує на заняття посади головний спеціаліст архівного відділу Білоцерківської міської ради. Має повну вищу освіту, закінчила Білоцерківський державний аграрний університет по спеціальності фінанси. З грудня дві тисячі сьомого по даний час працює в Головному управлінні статистики у Київській області Держстату України. Успішно склала письмовий іспит, пропонується розпочати співбесіду.
Доброго дня, Світлана Григорівна. М, Скажіть, будь ласка, ну, е, з тієї інформації, яка є, е, тут е, сказано, що повну вищу освіту ви отримали в дві тисячі шостому році, так? Це так чи ні?
Так, так.
Так, да? І з грудня дві тисячі сьомого року працюєте в Головному управлінні статистики. А до цього часу де ви працювали?
Е, Працювала на Білоцерківській птахофабриці.
Угу. А на, ну, по якій спеціальності, яким ви?
М, м, Працювала, ді- не маючи вищої освіти, працювала і нянею в садочку, помічником вихователя, е, в- працівником котельні. І у дві тисячі...
Ну, тобто на різних посадах, в різних...
Так, так, на різних посадах, поки були маленькі діти, куди треба було мої руки, туди я йшла.
Угу, зрозуміло. А е, що входить в ваші функції? От ви зараз же ж працюєте в управлінні статистики, да?
Так, так, так.
Що там входить в ваші функції, посадові обов'язки, чим ви займаєтесь?
Я приймаю статистичні звіти, підготовлюю каталоги до звітності, опрацьовую їх, е, відповідаю на запити організаціям, готую відповіді із органів місцевого самоврядування, готую відповіді і також е, даю інформацію в місцеві засоби масової інформації.
Угу.
Готую документи до здачі е, в архівні відділи, їжджу відрядження і так одноразові е, доручення керівникам.
Доручення, да? Ні, ну, зрозуміло. Я хотів почути, що ну, ви працюєте з документами, так?
Так, так.
А е, скажіть, будь ласка, з чим пов'язано ваше рішення е, от, е, пос- е, претендувати на посаду в органах місцевого самоврядування? Е, Головне управління статистики – це ж державна служба у вас?
Так, так.
Да. В чому тут Причина, скажімо так.
Ні, хочу попробувати просто себе в іншій справі. Е, люблю працювати з документами, а там більший доступ такий є. Не з звітами, а іменно з архівними документами.
Угу. Зрозуміло. Так, а у вас так, по, за, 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 за фахом у вас спеціальність фінанси, да?
Так.
Фінанси. Зрозуміло. Шановні члени комісії, чи є питання до Світлани Григорівни? Немає? Дякуємо, якщо питань немає. Світлана Григорівна, у вас немає питань до комісії?
Ні.
Немає. Тоді е, дякуємо вам за співбесіду. Е, рішення комісії буде прийнято. Рекомендації міському голові ми надамо. Про вас, про рішення буде повідомлено.
Угу.
Дякуємо, до побачення.
Дякую. До побачення.